Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Ми з вами дуже полюбляємо малювати, і на минулому занятті ви дізналися, що у кожної лінії є своє ім'я. А сьогодні ми дізнаємося, що таке символи і що величини та форми можна позначати за допомогою символів. Символи – це умовні позначки, які можна використовувати на письмі. Наприклад, ви коли-небудь дивились прогноз погоди? Так. А про що там розповідає ведучий? Про погоду. А у позначенні погоди що ж там використовують? Символи, малюночки. Кожне зображення відповідає якомусь явищу природи. Подивіться, як умовно позначається такий стан погоди, як ясно, хмарно, похмуро, дощ, сніг, гроза, роса, туман, іній. А яка сьогодні у нас погода? Виберіть умовні позначки стану погоди сьогодні. Скільки символів, що характеризують погоду, ми бачимо? Так, дев'ять. Нумо біля кожного символу поставимо цифру, що позначає символ під номером п'ять. Сніг. А під номером чотири – дощ. А під номером два, а під номером шість. А ще більше символів ми зустрічаємо у наших гаджетах, в планшетах, в телефонах, в ноутбуках. Кожен символ відповідає якомусь застосунку. Сьогодні ми познайомимось з математичними символами. Дивіться на малюнок. Курка і маленьке курча. І ми можемо позначити курку, вона велика, ось такою великою лінією, з рисочками на кінцях. А маленьке курча ось такою маленькою лінією, з крапочками на кінцях. А ось великий слоник і маленьке слоненя. Слона ми можемо позначити як?
Так, вертикальною великою лінією з рисочками на кінцях. А слоненя? Звичайно, маленькою лінією з крапочками на кінцях. А тепер підказуйте мені маленьке теля і велика корова. Визначте самостійно маленьке зайченя і великий зайчик. Малята, подивіться на ці предмети, нумо разом їх називати. Монета, кубик, піраміда, ялинкова іграшка, коробка, ковпачок, м'ячик. Отже, для позначення форми цих предметів ми можемо взяти площинні геометричні фігури, на які схожі ці предмети. Таким чином, ми позначаємо символом, що монетка схожа на коло, кубик, а об'ємна геометрична фігура куб, кубик схожий на площину фігуру квадрат. Пірамідка об'ємна, вона схожа на трикутник. Ялинкова кулька об'ємна, вона схожа на кулю, а ми можемо її позначити площинною фігурою, якою коло. А тепер назвіть самостійно, на яку площинну фігуру схожа коробка. Ковпачок, м'ячик. А тепер приготуйте аркуш паперу, ми спробуємо намалювати фігури за умовою. Намалюйте два великих кола, три маленьких квадрати, один великий овал, три маленьких круга, два великих трикутника, два маленьких квадрата. Чудово ви впорались з цим цікавим заняттям. Пропоную заповнити ось таку табличку. У верхньому рядочку намальовані фігури. Нумо їх називати. Круг, трикутник, квадрат, овал, прямокутник. Зліва у першому стовпчику на другому рядочку є позначка. Що вона означає?
Що у другому рядочку ми бачимо? Малювати тільки великі фігури, а у нижньому рядочку тільки маленькі. Зупиніть відео і намалюйте собі таку табличку, а потім заповніть порожні віконечка. Малята, мені потрібна ваша допомога. Сьогодні до мене прийшла вихователька з іншої групи і попросила геометричні фігури. Допоможіть мені розгадати, які фігури їй потрібні. Мені потрібні, сказала, три великих кола, ще шість маленьких квадратів. А ще яка фігура? Намалюйте мені їх та надішліть, будь ласка.
На минулих заняттях ми грали у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювали ці шляхи по клітинках. Підготуйте, будь ласка, аркуш та кольорові олівці, якими ви будете малювати. Пропоную пограти у гру «Чарівні перетворення фігури». Ти вибрав і пройшов шлях до скриньки. Ось і вона. Відкриваємо її. А що ж в ній? Аркуш паперу з намальованою геометричною фігурою, квадратом. Зараз ми з тобою будемо продовжувати свої чаклунські справи, малювати. Уяви себе чарівником. Спробуй свою чарівну силу. Намалюй невеличкий квадрат і перетвори геометричну фігуру так, щоб вийшов малюнок. Домалюй до геометричної фігури певні елементи таким чином, щоб перетворити її на річ або ж істоту, що пов'язані або з тобою, або ж з людьми, або ж з природою, або з технікою. Якщо домалювати до однієї геометричної фігури деякі деталі, то вийде якийсь предмет. А якщо домалювати ще інші предмети, то вийде у нас ціла картина. Постарайся намалювати якомога краще, так, як ти вмієш. Малята, зупиніть відео та починайте ваше чарівне перетворювання фігури. Все, що ви уявляєте.
Ви закінчили роботу? Перевірте, більше нічого не треба домальовувати. Що ти намалював? Пофантазуйте, малюйте, не поспішайте, і у вас все вийде добре. Чекаю світлини ваших яскравих та чарівних малюнків. Мені було дуже приємно провести час із вами. До наступної зустрічі!